Назвати актом відчаю.
І блеф, і відчай, і розуміння, що третій рік війни, а Україна не тільки не прогнулася, з точки до навпаки, Збройні сили дають добряче у відповідь російським окупаційним військам і агресору. Ну от я щойно повернувся декілька днів тому, був на Запорізькому фронті, на Південному, і фронт, і нуль, і одиниця, та і в самому Запоріжжі рідному побував. І я вам скажу, що, наприклад, і те, що я на власні очі побачив, як професіонал скажу вам, що наші військові – це сила, Збройні сили, порядок, впевненість, чітке розуміння, як протистояти, як бити агресора, чітке розуміння, що ще потрібно для цього. І це на рівні, от знаєте, реальних наших бригад, які стоять на нулі, на передовій і відбивають ворога. Я вже не кажу, що села, які якраз на одиниці, тобто там, де проходять ротацію військові, місцеве населення повністю теж розуміє і підтримує Збройні сили, підтримують економічно, підтримують морально. І в цьому сила України. От коли побуваєш і на землі побачиш, то ця маячня Путіна, я не знаю для кого. Він сам міг поставити дзеркало і сам собі це сказати. Я думаю, ефект був би той самий, якщо він на щось інше розраховував. Але я тепер, як вже професійний політичний коментар, що, на мій погляд, дуже добре, що він це сказав сьогодні. Тому що завтра весь світ цивілізований збереться на саміт миру, і жодних ілюзій ні у кого не залишиться. Ну все, він продемонстрував, Путін продемонстрував, що ось я агресор. Ви забули Гітлера. Саме Гітлер, я нагадую, виступав своїми промовами, він починав як? Ми хочемо миру, ми хочемо миру.
Віддайте кусок Чехословакії.
І після цього концтабори, Чехословаччина, і Польща і так далі.
Так. А потім Польща.
Все це світ вже бачив. 90 років тому все це було. І, знаєте, як більшої допомоги для того, щоб більш рішуче підтримувати українську формулу миру для всього цивілізованого світу було важко вигадати.
Так, а що саме найбільше вплинуло от зараз?
А Путін вигадав.
Все-таки події 13 червня з московською біржею і з валютою в Росії?
Я думаю, Збройні сили України. Не треба мати жодних ілюзій для того, щоб розуміти, що Збройні сили України якраз руйнуючи, протистоючи, вибиваючи зараз ворога навіть на Харківському напрямку, там, де так відчайдушно стільки сил і ресурсів стягував російський генштаб, зараз Збройні сили відбивають назад все це і розуміють, і російські військові, та, я думаю, і сам Путін між своїми цими пропагандистськими промовами для самого себе все чітко бачить і все чітко розуміє. Україна не здасться, не здалася і точно виб'є ворога з тимчасово окупованих територій. Весь світ це теж зрозумів. І останні Рамштайни, останні заяви наших американських партнерів, а головне не заяви, а конкретна зброя, дозволи Бити цією зброєю по російським військам і військовим об'єктам, я вас запевняю, це тільки початок. Ось такими заявами Путіна і інших його пропагандистів дуже скоро будуть дозволи бити вже далекобійною зброєю від наших партнерів по російським військовим об'єктам, їхнім аеродромам, по їхнім терористичним літакам і так далі. Це неминуче, і це те, що робить нас сильніше, а агресора слабкішим.